Близько двох сотень прикарпатських пожежників нині приїхали до Івано-Франківська. Втім, не задля ліквідації пожежі. Вони взяли участь у змаганнях з пожежно-прикладного спорту. У такий спосіб МНСники вшановують своїх колег, загиблих на пожежах. У спортивно-тренувальному комплексі імені героїв-пожежників рятувальники з усіх районів Івано-Франківщини, а це 22 команди. Пожежники демонструють свою фізичну підготовку та професійний вишкіл.
Насамперед, щоб була розвинута фізична підготовка, не боятися висоти. Ну і страху. Страх повинен бути відсутній. Досить часто ми використовуємо всі знання, що ми дістаємо на ПСП, пожежно-прикладному спорту, в нашій роботі.
Пожежно-прикладний спорт – заняття для сильних, мужніх і сміливих. Він є невід'ємною складовою виконання бойових завдань, кажуть рятувальники. Кращих у турнірі визначали в командному та індивідуальному заліках. Тож спортсменам-пожежникам сповна довелося показати свою витримку і волю до перемоги.
Змагання складаються з чотирьох етапів. Це є подолання 100-метрової смуги з перешкодами, підйом в четвертий поверх навчальної вежі по штурмовій драбині, пожежна естафета 4 по 100, а також самий динамічний вид – це є бойове розгортання від пожежного автомобіля, де приймає участь вся команда. І фінішом і метою є це заповнення мішені водою з пожежного ствола.
Пожежників, котрі загинули під час виконання службових обов'язків, спортивними досягненнями вшановують в Івано-Франківську 14 років поспіль. Тоді, у липні 1998 року, загинув калуський рятувальник Володимир Марущак.
І кожного року колеги запрошують сім'ї загиблих.
Всього у нас підйому штурмовій драбині буде 28 забігів, в яких прийматимуть участь по 4 учасника по 4 доріжках поля.
На жаль, цих сімей стало ще більше, що дуже сумно. Хочеться подякувати керівництву територіального управління МНС за пам'ять, за те, що вони пам'ятають і ще жодного року про нас не забували.
МНСники називають таку статистику. Щороку пожежно-рятувальні підрозділи області виїжджають на гасіння пожеж понад 1500 разів. Нерідко життя інших вони рятують ціною власного. Галина Гордашко, Влад Васильчук. Новини на вежі.